Вагою у півтори тонни. Це елітна вага елітного буйвола. Новітні технології, кваліфіковані фахівці і найбільший бугай-плідник України – герої агроконтролю.
Щоб мати найпродуктивніших корів та якісні молочні надої, спеціалісти Житомирського селекційно-генетичного центру радять використовувати елітні породи тварин – голштинську, англерську та ангуську. Биків-плідників саме таких порід і розводять у селекційному центрі.
Ми почали збільшувати свій потенціал за рахунок чергових поставок биків з Німеччини. На сьогоднішній день ми отримуємо сімнадцять бугаїв-плідників.
Селекційний центр займається штучним осіменінням вже майже п'ять років і співпрацює з господарствами майже з усієї України.
Ми покриваємо на сьогоднішній день всі, всі областя України, практично дев'яносто п'ять відсотків селекційно-племінного ринку.
Це Чантал, буйвол голштинської породи з Нідерландів. Найбільший бик в Україні. Важить він майже півтори тонни. Кожен такий красень може стати татом більше ніж двадцять тисяч разів на рік.
Спермопродукція заморожується, накопичується спермобанковість даного бугая-плідника і можна осіменити велику кількість.
Процедура включає кілька кроків. Перший – взяття спермопродукту. Після цього його передають до лабораторії, де спеціалісти визначають якісні та кількісні показники матеріалу, обробляють його розчином та запаковують в спеціальні стіки. Штучне осіменіння – складна гінекологічна операція, пояснюють фахівці. Проте має значно більше переваг перед природнім. Ці телята з'явилися на світ кілька тижнів тому, але на вигляд вони досить міцні. Цьому малюку кілька днів, проте він вже самостійно їсть та п'є. Фахівці кажуть, що міцні телята через штучне осіменіння.
Продуктивність, генетичний потенціал набагато від штучного осіменіння вищий одержаного приплоду, як при природньому паруванні.
Племінна справа також підтримується і державою. Уряд працює над запровадженням державної підтримки за утримання овець, м'ясної худоби, за екологічно чисте молоко та селекцію у тваринництві.
Селяни можуть скористатися програмами державної фінансової підтримки. Наприклад, у минулому році започатковано виплату бюджетної дотації за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби. Розмір дотації – тисячу гривень за голову. Завдяки цьому вдалося фінансово підтримати селян і наростити поголів'я, поінформував міністр аграрної політики і продовольства Микола Присяжнюк.
Завдяки підтримці розвитку скотарства цього року вдалося наростити поголів'я худоби. Станом на перше червня воно збільшилося на три цілих дві десятих відсотки порівняно з минулим роком.